Вітаю вас! Сьогодні з вами знову буду я, Сідак Вова. А це означає, що в ефірі нова телеробота з циклу "Жива історія". Чи знаєте ви, що це таке? Так, лопата, але чому вона дерев'яна? А це що? Звичайнісінький ціп, який став прототипом сучасного комбайну. Мабуть, ви вже здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про хліб. Та не тільки, скоріше про пріоритети наших цінностей.
Катя, Катя, купи мені снікерси.
Нє, не куплю. Ти забула, мама нам сказала купить хліб. Візьми краще снікерси.
Катя, Катя, ти як наша бабуся. Їж борщ з хлібом, не криши хліб, бр- не бросай його на пол. Не люблю я його. Не люблю я його.
Хліб. Ми їмо його тричі на день – вранці, в обід і ввечері. Ми так звикли до хліба, що навіть не помічаємо свого зневажливого ставлення до нього. А втім, щоб виготовити бодай одну хлібину, треба зерно в зорану землю засіяти, виростити та змолотити колоски, змолоти борошно, замісити тісто та випекти його. Скільки ж праці це потребує? Хліб продається буквально на кожному кроці. І навіть в селі, де споконвічно хліб випікали у кожній господі, зараз вже важко знайти людину, яка б вміла це робити. Та й печей у сучасних хатах вже майже не зустрінеш.
В усі часи хліб був найбільшим багатством для людей. За традицією, найдорожчих гостей ми ще досі зустрічаємо хлібом-сіллю. Та народну мудрість «хліб всьому голова» ми вже почали забувати. Над істинною ціною хліба ми не замислюємося. В нас інші пріоритети цінностей. Та без комп'ютера, мобілки чи телевізора людина прожити зможе. А якщо відібрати у неї останній шматок хліба? Нам це уявити важко, але історія знає і таке. Тож слово її живим свідкам.
Ой, із року я прийшла, неньки дома я не знайшла, тільки знайшла долину високою могилу. Вставай, ненько, не лежи, своє горенько розкажи. Ой, рада б я, дитя, встать, так ніяк же рук піднять.
Люди мерли, як ото падали, як снопи. А вже в тридцять третьому був такий чорний голод, що вже ми такі були дівчатка, то ми пішли в'язати, сюди нас послали. Да, то хто так жив, так вимне, ото колосочок укинув, а желудка пухлі, а жито там розпухло, і там, де в'язала, там і вмерла.
Мерли, мерли, страшне мерли. Як подивишся, оце йдуть, умирає. Больне лежить, таке вже ось воно готове. Ну, значить, ті люди, що це ж той, вже ще вони живі, беруть і колодязів кидають ключками. Ключку, ключка така є, то кидають, витягають, і там вони помирають.
Не люблю я його, не люблю я його, не люблю я його.
Дядько Хвилат привіз сім синів, сім діточок отаких. Померло з голоду, дядько привезли все на це кладбище.
І викопали таку ямку, а приходить Мелашка, моя сестра двоюрідна, ну, племенниця дядьку. Та каже: дядьку, і Коля мій умер. А дядько каже, ну неси, вона пішла, того хлопчика несе, так поклали, тряпочками накрили.
Мати лободи напечуть, а тоді туди намилять ото ж того борошна і нам напечуть ото таких лядвеників. І ото ми їх так їли. Копали на, на буряки, ну тоді ж всі їсти. І най- викопали якийсь солодкий корінь. І вона прийшла до нас. Двоє малих було вдома, а вона прийшла, на чого нас так довго немає. Я Стьопа й мати копали на, на буряки весною. І ото того солодкого коріння попробували, а він, видно, дурман же був. А він солодкий. А я все посмокчу, посмокчу того коріння, трошки, небагато. Ну і працюю далі. Коли хтось прибігає, чи вона, може, прийшла, та каже, йдіть додому, бо там у нас ригають діти і плачуть. <coughs> Хлопці, два хлопці остались. Мати пішли, коли ж воно горе.
І робили такі ті, е, казали матершинники. Ото із кураю таке кругленьке, і ото їли. Я й тут у больниці лежала, так врач питав, що ви, ви колись їли плохи, плох, плохе питання. Кажу, було.
Не люблю я його, не люблю я його, не люблю я його.
У нас одна жінка була, вона така трошки. <coughs> Вона дуже бідно жила, в неї один мальчик був, вона йому кажу, що вона ж його з діла зарізала, з діла. Ну, це хто знає, мені.
А бабушка така старенька вже. І то заводе, іди сюди, я конфети дам чи що. Воно прийде, і значить, і голову одрубала і варить їсти. Отаке було страшне, що було. Я як зараз пам'ятаю.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.